Вітаю вас, шановні. Слава Україні! Давно не було відео, а сьогодні от хочеться поговорити з вами про те, що у нас сьогодні дуже актуально, це відключення електрики, блекаут та все це лайно, що на нашу голову з вами звалилося. Дуже багато в останній час я стільки попадаю роликів, відео та інших корисних в лапках порад, як що підключати, як живитись електроенергію та що куди вмикати. І в мене просто волосся на дибки встає. Чому зараз перед нами щиток електричний? Зараз дуже багато людей використовують різні павербанки на 220 вольт на зразок Ecoflow, Bluetti, Genergy, Jackery, їх там кількість неймовірна просто. І ніхто не знає, чи навмисно, чи не навмисно, як дивиться, як їх підключають, це просто жах просто. До чого це? Я вам зараз покажу приклад, як, наприклад, ось це беремо, наприклад, квартира, яка знімається, тобто глобально нічого переробляти в ній не бажано. Проводка стара, ще радянська, і все, що з цим може бути зв'язано. Був старий щиток, були 4 пробки, які дві з них стояли на розрив після лічильника. Одна пробка розривала фазу, інша 0. Остальні дві, інші дві, одна після, одна, ні, не так було. Спочатку було дві до лічильника, і вже дві було вже потім після лічильника.
Приходили електрики з ДТЕК, поставили щиток, поміняли кабель, той, що ввідний, там був алюміній, 2 квадрати, по-моєму, чи 2,5. Поставили мідь, 4 квадрати. І було 4 автомати. Ну, на 4 групи. Це стільки кількість груп, на які була поділена мережа в квартирі. Що я ось потім сюди доставив для того, щоб можна було безпечно живитись від Ecoflow. Так як показують, що взяти вилочку, встромити її в розетку, такого ніколи в житті не робіть. Тому що в більшості случаїв, випадків переривається лише фаза, 0 іде нерозривний. Отак ось як на лічильнику, наприклад, от взяти, от фаза зайшла в лічильник, після лічильника вийшла вона і пішла. А 0, оці обидві клеми, вони сумісні. Тобто це що тут немає ні входу, ні виходу, це все одне й те ж саме. Отже, на мою думку, самий безпечний спосіб, та й не тільки на мою думку, у всіх промислових об'єктах та й кругом, де ставлять, наприклад, генератори, є таке поняття реверсивний контактор. Ось я поставив, це побутова версія його, маленька. В ньому є два нормально відкритих та два нормально закритих контакта. Він чотирьохполюсний. Тобто одночасно дві клеми закриті, а дві відкриті. Якщо подається на нього живлення, то ті, що були відкриті, закриваються, ті, що були закриті, відкриваються. По такому самому принципу ставлять такі ж контактори на генераторах або на інших, на АВРах, ну, на автоматика вводу резерву. Отже, я коли його поставив, ще в мене були опасіння, що може в якийсь там момент часу, в момент перемикання або вмикання, що ці всі контакти можуть там в якийсь момент бути одночасно включені. Тому я ще додав сюди бар'єр.
І в нього стоїть затримка на вмикання 10 секунд. Тобто, коли подається міська мережа, то контактор спрацьовує, відкидає одразу живлення від Ecoflow, а живлення з міської мережі на групи квартири ще не подається. З затримкою 10 секунд тільки потім. А от сам контактор, він запитаний до бар'єра. Тобто, як тільки з'являється напруга міська, то контактор зразу спрацьовує, а от бар'єр з 10-секундною затримкою. Це якраз унеможливлює те, щоб десь щось у цей момент, якісь контакти були всі одночасно включені чи виключені. І одне ще теж головне, контактор чотирьохполюсний, тобто розриваються не тільки фази, а й нулі. Це зроблено опять-таки для того, що в Ecoflow у нього, якщо тикати ось отаким індикатором, щоб не вдаватися в дрібниці і не заглиблюватись, можете просто провірити, там буде світитися дві фази. Це окрема тема розмови, чому там дві фази Ecoflow видає, а не фазу і нуль. Це як-небудь знімемо окремо відео. І от для того, щоб через наш глухий нуль ніде, нічого, нікуди від вас не пішло до сусідів, потрібно, необхідно поставити реверсивний контактор, який повністю буде відключати вашу квартиру від міської мережі. Повністю. Щоб ні нуль, ні фаза, нічого не заходило, ніде, нічого нікуди. І от коли таке стоїть, так і відбувається. Ми два контакта відрубляють фазу і 0 міської мережі і підрубляють фазу і 0 від Ecoflow. А знизу вже вихід і пішло все на автоматики, ті, що вже в мережу нашої квартири. Отже, шановні, звісно, що кожен сам обирає, що і як підключати, але, будь ласка, перевіряйте те, що ви бачите, перевіряйте те, що ви чуєте. Дуже багато людей, які кажуть, що можна так, можна сяк. Лучше перестрахуватись. І ні в якому разі не потрібно брати вихід із павербанка або з інвертора, або з чогось і просто пхати в розетку, коли у вас немає напруги в хаті. Навіть якщо ви вимкнете автоматик ввідний, як правило, то автоматик ввідний стоїть однополюсний, він розриває тільки фазу. І потім, коли з'явиться напруга, ну, щоб не наробити шкоди.
Думаю, що ще декілька відео вийде найближчим часом. Тому що хочеться і про генератори поговорити, і про ці павербанки, тому що таке твориться, таке всім людям розказують, усі налякані цим блекаутом. А те, що наші деякі бариги, називаємо їх так, те, що вони продають людям, та те, що розповідають людям, то краще такого не робити і щоб саме не наробили блекауту ніякого. Так що все буде Україна. Слава Україні! До зустрічі!